Сьогодні у нас виписується пані Людмила, якій ми виконували оперативне втручання вчора і позавчора ще одне. То були два оперативні втручання у вас, так?
Так.
Позавчора ми, чи можна назвати, які операції ми виконували?
Звичайно, можна, щоб всі люди знали, що потрібно це лікувати обов'язково.
Це точно. В перший день ми виконали вам яку операцію? Варикоз. Прооперували на одній нижній кінцівці варикоз, так?
Так.
А, а на другий день вже виконали оперативне втручання по нетриманню сечі напруги. Це патологія, яка насправді турбує дуже багато жінок, тільки всі соромляться. Всі соромляться звертатись до лікарів, соромляться звертатись по допомогу, але не потрібно. <laughs> Не потрібно соромитись, здоров'я найважливіше, що у нас є, потрібно піклуватись про своє здоров'я. Ви здалеку до нас приїхали, вірно?
Так, здалеку. Я приїхала з Дніпра, дуже далеко.
З Дніпра самого приїхали. То скільки в дорозі ви перебували?
З Дніпра. Сутки майже.
Цілі сутки в дорозі з Дніпра в Закарпаття, щоб виконати тут оперативне втручання. А по якому критерію ви вибрали?
Так.
Чому саме через всю країну їхати?
Я довго обирала лікарні, аналізувала, все зважувала і виважено підійшла до цього питання, дивлячись всі ваші виложені відео і відгуки, обрала вашу клініку. клініку.
По відгуках у Фейсбук, так?
Не ті, і по відгуках, і весь час слідкувала за вашою діяльністю. <laughs>
Це чудово, це дуже приємно. Ну, виглядаєте ви чудово.
Дякую, дякую.
На наступний день після операції. Як ви себе почуваєте?
Добре, добре, дякую я всім, всьому персоналу і, і всім, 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 всім особисто дякую, тому що всі дуже чуйні, всі надзвичайно чуйні і е, висококваліфікований персонал.
Це дуже приємно, Людмила Володимирівна. Тому ми те й скажемо нашим глядачам, щоб не соромились, звертались за допомогою до професіоналів. А ми будемо раді допомогти вам вирішити ці питання. А вам, пані Людмила, гарної дороги додому.
Дякую, а вам всього, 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 всього найкращого.
Можна обняти вас? Дякуємо, дякуємо.